Чекай, чекай! Перед початком цього відео я хочу сказати дуже велике дякую тим людям, яких ти бачиш зараз на екрані. Бо це мої донатери, які мені задонатили. Дякую вам всім, дуже, дуже дякую вам всім. Бо ви мені допомогли закрити збір в п'ятнадцять тисяч, бо ви мені допомогли нормальний ноутбук собі купити. Що ж, не буду більше затягувати. Погнали до відоса. Нещодавно я просто дивився тіктоки, но в один момент я побачив ось це. І я сразу зрозумів, мені треба це зробити. Що ж, не буду затягувати, поїхали! Всім привіт, дорогі друзі, з вами Рома, ви на каналі romen. І сьогодні я буду гуляти в Майнкрафт, но не просто. Я буду гуляти в Майнкрафт з, з замечательним модом Inside The System. В чому суть цього мода? Це хоррор-мод, який може, який може заходити до тебе в світ, він може щось тобі ламати. Він може робити все, що захоче, він може навіть знайти твою адресу, но це, ну це я вже жартую. Опа-на! Друзі, тут мій айпішник, хоча може і може, там треба перевірити. Що ж, давайте сразу же вже робимо новий світ. Що, створити новий світ. Поїхали. Так, друзі, сразу ж вискочив якийсь там дисклеймер, но нам трохи пофіг на нього. Е, так, давайте. Чекайте, я не... Ой, засуджую таке максимально, що у мене тут є. Що у мене там в пакетах ресурсів засуджую. Давайте виробимо цю музику, вона мені не нравиться. А йому якось пофіг. Ми тоді повністю звук Майнкрафта отрубимо, тому що я не хочу з нею гуляти. Так. Все, поїхали. Так, все. Е, поки що це самий обичний світ. Давайте будемо добувати дерево. Скоро до нас зайде е, наш друг з цього моду. Да, якось так. О, ось він зайшов. Е, Cool Player триста три. Е, поки що я на нього обращати внимання не буду. Типа, ну і що, зайшов, та й зайшов. Мені якось все одно. Е, поки що просто ми гуляємо, спокійно гуляємо. Він скоро щось должен написати в чат. І головне, головне, щоб він почав агритися, його треба вбити три рази, або навіть менше, дайте почнемо. Ні, давайте, щоб нам було трохи простіше. Зробимо якийсь меч. Нам треба його вбити три рази. Чи, біль... чи більше, чи менше, я вже не пам'ятаю. І тоді він почне нас агритися і щось робити нам погане. Так, робимо, робимо меч. Давай, дружочок, сюди. Е, Єй, е, I, I found Bunny. Він знайшов якусь. Ну, він, коротше, якось там знайшов. Вроді кролика. Це якась помилка вилізла, та неважно. Коротше, нам треба його вбити три рази. Чи більше, чи менше, я вже це повторюю третій раз. Що ж, поїхали. Просто його вбиваємо.
Так, все. Ми другий. А, і треба третій раз його вбити, і все. І почнеться капець повний. Будуть скрімери. Якось так. Все. А. Нет, треба його більше, я так понимаю. Е, Stop it. Um, I am your friend. Ну, sorry, це суть такого, <laughs> це суть цього моду. Тут треба. Ой, ё-моё! Я испугався, блін. Так, все, ми його вбили. І все на цьому. О, він щось написав в чат на якомусь японському, напевно. Я зараз даже візьму телефон і перекладу це, тому що мені цікаво. Е, What happens when we die here? Ти, напевно, я не знаю, але напевно тут написано: ти хочеш, щоб я вмер. Так, тут написано, усе це японські якісь надписи. Е, мене вже досить, я тебе ненавиджу, я ненавиджу весь світ. Випусти мене, випусти мене. Я знайду тебе і випущу тебе. Щось, м, я, знаєте, трохи е, страм... стрьомно. Хоча що там стрьомного? Боже мій. О, чекай, в мене з'явилася якась книга. Я це зразу не помітив. Е, The game has е, begun. Е, you have three days е, to solve the puzzle. Е, there are three files on the computer. Да-да-да-да. Коротше, я поняв, треба знайти три файли. Я це знав, і я знаю одне. Е, Один із цих файлів знаходиться е, на завантаженнях. Все. Це якісь рандомні просто-напросто символи. Якось так. Е, так, давайте. Ми йому це напишемо. Все. Одна надпись є, я вже згуб... Ну, поки що ми можемо просто-напросто просто спокійно гуляти. І я вже згубив десь свій сундук. Ой, точніше верстак. Ну ладно, давайте ще один скрафтимо. Поки що ми, по ідеї, можемо спокійно собі гуляти. І поки що він нас не должен трогати. Ну скоро там появляться скрімери і всі діла. Так, давайте десь ось тут побудуємо собі якусь просто коробку, щоб ми там, щоб ми тут пожили. І якщо що, це должно бути без вірусів. Я сподіваюся на це. Ну, потім перевіримо, може, ну, цей мод просто зламає мій комп'ютер, і я останусь без нього. Поки що я просто буду спокійно собі розвиватися, нікого не трогать, а далі вже там подивимося, що буде.
Ну, блін, я вже чекаю, поки там, я не знаю, ну, просто мене напугають, там скример якийсь дадуть чи щось таке. Опа. Шукав медь, знайшов золото. Я хотів вообще знайти камінь, но тут уголь. Блін, мені написало в чат про досягнення, я подумав, що це щось ось цей чел написав. І ще він у нас зараз в мережі. Друзі, просто ради інтересу, давайте зараз я включу собі чити. І я хочу до нього тепнутися. Мені цікаво, де він і що він. Жодної сутності не знайдено. Ну, коротше, він просто-напросто зараз показується в табі, як якийсь рандомний челік. Ви це бачили? О, що? Чекай, ви це бачили чи що? Він тут був. Так. Uh, do you know this country, Ukraine? Так, знаю таку Україну, замечательна країна, Україна. Uh, ну, там було написано, чи знаєш ти таку країну, як Україна. Да, ось це уже якось мені не подобається. Ну, блін, наконец-то хоч щось появилося. Ну, блін, не тому що я вже думав, що нічого не появиться, можна вже закривати це відео. О, палички, це нам надо. Коротше, поки що ми можемо просто-напросто виживати. Якось так. Так, я собі накрафтив е, кірок, сокир, так що поки що можна просто йти виживати. На цю книжку, яку от у мене, яка у мене появилась після того, як я його вбив три або чотири рази, я вже не пам'ятаю, я її викидати не хочу. Так, корова, ти вибачай, але мені треба їжа, так що що. Так, друзі, я вже умудрився накопати п'ятдесят п'ять е- берези, так що йдемо його перероблювати. Так, все, друзі, я собі зробив більш-менш хату, переночувати в ній можна тут. І ще, блін, треба зробити якісь сундуки, я не знаю, печки. Так, я, напевно, викладу ось це, все-таки викладу книжку. Так, ось це все ми просто беремо і викладаємо. Ем... Я хочу залишити... Ні, я собі залишу все факели. І ось так. Так, мені треба зробити ліжко, так що поїхали. Ш... Ой, що? Чекай, чекай, чекай.
Чекай, ну чекай, ну чекай, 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 друзі, друзі. Що це таке? Що це таке? Що це таке, боже мій? Боже мій, що це? Ви викинуто оператором? Ви серйозно? Що з'явилось? I'm watching you every creature in the... Чели, щоб ви розуміли, у мене прямо зараз світиться індикатор вебки. Якщо ось так зроблю. Ой, все. Це просто у мене ця вебка була в О Б С. Я перелякався. Так, добре, давайте обратно зайдемо. Це якась странна реально фігня. Чекай, давай, давай, далі. Ось це странна реально фігня, через яку я перепугався. Та блін, от що це таке? Я зайшов у с- я, в- я зайшов в свій світ, і тут ось це просто-напросто. Блін, мене зараз уб'ють, у мене чотири хп. Швидко в хату, в хату, в хату. І от що це таке, мені цікаво? Що це таке? Ну, це блокнот. От, хватить. Error entity. Будь, будь ласка, може мені перестати ось це все делать, потому що мені це не подобається. Ну хватить, пожалуйста, F одинадцять. Добре, будемо так е, гуляти, що, друзі. <laughs> Ну, о. Що? Чекай, чекай, мене зараз. Мене зараз зомбі жахне. Чекай, бро. Чекай, братан. Братан, мене зараз жом- зомбі жахне. Да, я його б'ю. І все, і будеш там робити, що хочеш. Все. Він щось написав в чат. А, може якусь. Може якусь табличку кудись поставив. Чекай, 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 чекай. Так, мені треба. Е, мені треба перше перекусити. Та хватить, пожалуйста, я нічого не можу сделать. Э, так, быстро. Все, готово. Не? Ну що ти таке? Що таке? Він мені пише кучу всього. Може, мені, мені якусь табличку тут поставив, ні? Ось я десь тут був, примерно. Може, він мені десь тут табличку ставив якусь. Я хз. Ладно, давай, бро, походь зі мною трохи, ну тут подивися на, с- на цей світ вообще. Та йди ти в жопу, зомбі. О, у мене перестав тушитися екран. Мені кажеться, це означає, що він уже ушов. Ось це було реально неожиданно. І дивіться, зараз я вернусь в хату, і він мені щось писав в чат. Він мені щось писав в чат, і мені цікаво, що це таке. Щось я бачив на якомусь там японському знову. Щось там бачив, коротше. І мені цікаво, що він мені писав. Так, ось, о, якийсь error entity. Далі ще щось, ще щось. Do you see the star? Добре. Е, так, значить, о, так, він писав: "Ой, шум надто гучний, а я, вик... я вимкнув звук, і не було ніякого шума. Що сім разів, о, бачите зірку".
Я нічого не розумію, але це трохи стрьомно. Так, я сподіваюся, що вже перестала ніч. Ні, не перестала. Так швидко мені треба накопати е- камня. І ще вугілля, щоб зробити собі печку і нормально по- поїсти, тому що в мене пів сердечка. Так, все, йдемо. Зараз ми будемо робити. Так, робимо ось так, блін, що я зробив. Ну, ось це вже реально була стрьомна фігня, коли в мене просто ігра вилетіла і почало щось труситись. І от в чому суть цього моду, він появляється зовсім неочікувано і дуже швидко. Ну, дуже швидко, що він появляється і майже сразу пропадає. Так, все, я собі зробив стейка, хоча б перекушу нормально. Все, хай тут валяється поки що. Це я, напевно, сюди просто все засуну. Ось так. Ну, блін, коли ця ніч уже перестане, на що нескінченна. Кстати, я хотів би собі зробити вудочку, піди порибачити. Так що давайте, да, так що давайте ось цього бро вб'ємо. Все. І ще, sorry, но мені треба ще м'ясо, так що давай, братан, sorry. Що? Що? You're alone in this world, it's it uh, only. Тобто, прямо зараз пропала ось ця, які там, корова. Пропала. І з'явилося щось в чаті. Зараз я це перекладу, тому що я нічого не поняв. Ти один у цьому світі, хіба не замо... не самотньо? Та вроді ні, мені не самотньо. Тобто, ну, ну мені без... Ну мені хотілося б, щоб ти такий прийшов, воно такий, бро. Зі мною там поговорив, пішов би порибачив, я був би не проти. Так, та де коров знайти, ну йо-майо. Да, у мене, у мене через дві минути може комп сломати, я тут коров шукаю. Опа. Привіт. Що ти тут написав? Я нічого не поняв. Uh, do, do you know this country Ukraine? Та я знаю, я знаю таку країну, як Україна. Я тобі даже yes напишу. Що ж ти такий привередливий, воно, чуєш? Він же сто процентів доступ до мого мікрофона має, чого не підслухає? Ну ладно, сподіваюся, що немає <laughs> доступу до мого мікрофона. О, ну, я хотів би тикв зібрати трохи, а чого би ні. Мені здається, що коли зникла ця корова, то зникли зовсім всі моби в цьому світі Майнкрафта, бо я реально нічого не бачу. Ну, раз так, то хоча б воно цього пісочка заберу, ну, я не знаю, піду стекло скрафчу. Так, я помітив одне, мен, мені треба піти перекусити. І от фіг знайдеш якогось моба, ну тому що реально їх немає. І ще, друзі, вам буде цікаво, якщо я запишу другу частину, тільки буду З ним поводитися максимально, ну, типу, нормально, типу. Не вбивати його, навіть не бити. Якщо вам таке, якщо вам така ідея зайде, то напишіть коменти. Блін, я хотів удочку скрафтити, але там треба не дві е, ці нитки, а три. Я серйозно не розумію, тут ні єдиного моба я просто-напросто не бачу. Зато я бачу храм. Так, маг би мені б не помішало, так що давай на те візьмемо. Опа, сюди. Йо-моє, треба вилізти, я умираю. Так, може тут щось буде, я не знаю. Опа! Сундучки, сундук. Хорошо, я, ой, ё-моё, книжечку забрав просто-напросто. Блін, я вже вмираю, так що треба тікати отсюда. Тільки є одна проблема, тепер я фіг свою хату знайду. О, я знайшов свою хату. Ну реально, де якісь моби там, я не знаю, даже якісь, ну, типа, даже якісь там зомбі, їх вообще немає. Ні єдиної душі просто немає. Не рибок, ні нікого. Тут одні пчолки є. О, железко є. Нам таке нравиться. Е, так, друзі, я хочу другий раз попробувати, що буде, якщо його. Значить, у нас попробувати до нього тепнутися. Все. Cool Game триста три. О! Нічого собі я, я вовремя сказав, чуєш? Так. Е, I think you're uh, somewhere is Житомир. Ну, або він, я не знаю, або він написав, що я в Житомирі, або він написав, що я знаю, що ти живеш в Житомирі. Коротше, щось таке. Ну да, я живу в Житомирі, які питання? Блін, я щось побачив, що у мене голод зовсім перестав тратитися. Таке чувство, що він, типа, просто зафіксувався. Блін, я свою хату, кажеться, згубив. Е, це адекват... Блін, я дебіл, боже мій. Е, це вообще адекватно, що чанк трохи зник, ні? Ну ладно, зато тепер хату свою попробую знайти. О! Ось вона, я пішов до неї. Е, чекайте, це я прямо тут і вмер, мені кажеться, да? Ну я ресів своїх трохи щось не бачу там, чекайте, ну. Е, так, зараз давайте підійдемо туди.
А реси мої де? Чи це друге якесь місце? Е, добре, ладно, ну, піду домой. О, верстак мій старий. Це добре, що я реси свої майже всі виклав. Я серйозно не розумію, де всі моби просто-напросто. Ні єдиної душі немає. Друзі, коротше, давайте так. Я просто. Я буду просто от стоять і чекати цього челіка, поки щось тут произойде. Що? Що? Це як ви ще? Чекайте, це. I want to look at you before, before you die. Е, я просто дивився тіктоки, і тут бац. Добре? Просто-напросто стоїм, далі чекаємо, що цей геній зробить. Опа! Так. Так, так, так. I am in Житомир. Я радий, що ти в Житомирі, братан. Давай на Михайлівській, ну зустрінемося. Так, ну уже наконец-то щось произошло. Я сижу уже минут десять, мені кажется, просто жду. О! Здорово. Так, що тут? Що тут ти написав мені? Так. От ти не можеш адекватно ставити? Опа-на! Друзі, тут мій айпішник, який я сто відсотків замажу. Ну все, друзі, вичислили мене. Я приїжджаю на Мальдіви. Ні, ну ось це було неожиданно. Добре, далі слідкуємо, що буде. Що? Чекай, чекай, чекай. О, как! Так, ем... Чекай, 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 чекай. Це що таке? Die. Uh, this world is destroyed. Why, why didn't you save me? Maybe I dis deserved it to die. Так, що тут написано, знову перекладаємо. Дякую, що розділив зі мною цю мить. Так, е, і що далі? Так, все, я упав. І все. Я загинув. Так, добре. Значить, е, це що таке? Ем, I'm coming um, you. Так, давайте це все поудаляємо к чертям собачим.
Е, так, якийсь. Боже мій, хай Бог помилує. Що воно таке? Е, блін. Так, давайте зараз. І це теж перекладемо, я це все прочитаю.
Ми зустрілися на сервері під назвою Анна Ноуморі. Його I D був е, Shade of Enderman шістсот шістдесят шість Reds. Він ставив пастки, збирав голови мобів і дивно сміявся, ніби мікрофон випльовував е, звуки по розчині. Вайбер. Ти живеш у Токіо? Він мене, він мене. Я відповів: так, де це? Він просто сказав: поруч. Одного разу він надіслав мені фотографію і сказав, що, можливо, йому самотньо, як і мені. Ми грали разом щовечора. Він знав усе, як уникнути лав, лавових пасток у нижньому мирі, де розташовані рідкісні біоми. І він розповідав мені міські легенди. У місті є тунель, на стінах написані цифри чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Це дата зникнення дівчини. Я, я надіслала йому емодзі з прищуреними очима. Оце, оце страшно, але всередині я глузувала. Це була просто вигадана історія. Через місяць він запросив мене зустрітися, ходимо до того тунелю, про, про який ти згадувала, як, як у грі. Мама мене запитала, куди ми йдемо о такій пізній годині? А я відповіла: з друзями. П С. В очах мами я бачила радість від того, що я знайшла друга, але я не могла розповісти всю правду. Я вагалась, я вагалася. Я бачила його фотографію та почула його голос у Discord. Одного разу я отримав від нього голосове повідомлення. Все гаразд, Айко, ми ж друзі, правда? Його голос був тем, теплим, як імбірний чай. Тунель був е, ключовим дротом на околиці міста. На стінах в вкритих графіті були ціни. Гри... Вкритих графіті були цифри чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Я чекав десять, двадцять хвилин, коли сутінки огорнули небо. Я гукнув: "Тінь", і він з'явився за рогу. На ньому була чорна маска, як у ендермена, з білими пікселями очем, очима. Гей, Айко! Голос, голос належав не Діскорду, це був роботизований скрипт, що долинав з дешевого динаміка. Я відпустила назад, але він мене схватив за зап'ястя. Його рукавички пахли бензином і залізом. Мене затягнуло у тунель, навіть коли я кричала, луна, що доносилася з землі, пожирала мене живцем. Тобі сподобалась моя історія? Чи не так? Прошепотів він, Приставивши до мого... Приставивши ніж до мого горла. Сьогодні сімнадцятий день історії. Останнє, що я побачила, це як він вихопив мій смартфон з моєї руки. На екрані відобра... відобразився замок. Замок Майнкрафт, який ми збудували. А потім прокинувся. А потім я прокинувся тут.
Якщо що, май, е, якщо що, YouTube, сразу тобі кажу, це все шутки, це все неправда. Е, все, що тут було сказано, це вигадка, і зовсім я засуджую все, що було тут написано. Друзі, ось це була серйозно дуже цікава кріпіпаста. Звичайно, я трохи пошугався, але все одно це мені було реально дуже цікаво. Що ж, е, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І ще раз скажу вам, якщо хочете, щоб я зняв відео, тільки де я вже буду з ним дуже дружелюбним, то напишіть про це в коменти, і я це все зроблю. Що ж, всім па-па!